Усім привіт! Сьогодні будемо пересаджувати оцей банан, який був пересаджений з землі у кокосовий ґрунт, кокосовий субстрат з перлітом. Чого ми це робимо? Цей горшик пересихає десь через 2 дні. Ми беремо ось отакий горшик, трошки більше. Для чого? Для того, щоб цей банан менш був полив. І зараз подивимось на кореневу. Так. Тут є вже дві дітки. Там лізе ще одна дітка. Так. Ось. Ось вже коріння є. Банан адаптувався до кокосу, кокосового субстрату. Трошки додамо. І ось так от. Коли будуть, десь через місяць ці дітки стануть великими, буду показувати, як я їх відсаджую. Зараз, коли ми пересадимо, банан Стоїть на вулиці зранку до вечора сонця, під сонцем. Тобі ж в нього трохи є постраждали листя. Ну, ми бачимо, що центральний лист йде. Все добре. Чому високий горшик? Тому що деякі рослини коренева, у них більш йде донизу. У деяких менш вширш йде. Я не показував деяку рослину, яку відсаджував, пересаджував. Вішня Євгенія. От у такому горшику невеликому, тут 3-літровому, коріння було, сама рослинка невеличка була там, 50 на 50, а коріння було майже метр. Зараз закриємо всі пустоти. Ось зараз, якщо відкопаю, покажу ще одну дітку. Вона маленька, но починає лізти. Вон вона така маленька-маленька. Так. Усім дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь. Далі буде більше. Всім пока.